Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. І пташечка в неї співає пісень, ніби вітає усе. Добрий день! Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на новому нашому занятті. Скажіть, будь ласка, дітки, а чи пам'ятаєте ви, де ми були на попередньому занятті? Хто був уважний? Хто може сказати, де ми були на екскурсії віртуальній? Я впевнена, що багато з вас дивились це заняття і згадали, що ми з вами були в зоопарку. А яких же тваринок ми там з вами бачили? Це і слоненя з мамою, так? І жирафи, і бегемоти, і крокодили, і мавпи, ще багато-багато різних тварин ми там бачили. Хлопчики і дівчатка, а скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви якусь казочку про цих тваринок? Або оповідання про якісь пригоди їхні? Ні, не знаєте. Тож пропоную сьогодні нам з вами познайомитись з однією казочкою про маленького слоненятка. Сідайте зручніше і давайте її послухаємо.
В одному недалекому зоопарку жило багато тварин. Хоча кожен мав свій вольєр, всі тварини добре знали одна одну. Щовечора, коли відвідувачі йшли, вони розмовляли між собою. Вони розповідали один одному, що сталося протягом дня, і також відвідували один одного. Їхні людські доглядачі добре про них дбали, тому тварини були задоволені. За винятком одного молодого слона, який останнім часом сумно ходив між вольєрами. Слоненя звали Кубик. Він був гарний, здоровий, сильний, але весь час нещасний. Він ходив по зоопарку з опущеною головою, не хотів гратися. Його мама слониха часто питалась.
Що сталося, Кубику?
На це він сумував ще більше і нічого не казав. Аж одного разу щось забрало його смуток. Ввечері, коли відвідувачі вже пішли, звірята покликали свого друга.
Кубику, йди до нас. Нам потрібно з тобою поговорити. Ми хвилюємось за тебе.
Продовжували тваринки. Кубик глибоко вдихнув і почав пояснювати.
Я думаю, що нічого не вмію і що я зовсім не потрібний. Та що ти? Кожен щось вміє.
Заспокоювали його друзі.
Я спробую з вами позмагатися.
Каже слоненя. Став на стартову лінію і хотів уже рушити бігти з гепардом. Але перш як і розбігся, гепарди вже були на іншому боці зоопарку.
Тоді спробую літати.
Замахав вухами, як орел крилами, хотів піднятись, а лише впав.
Літати теж не вмію.
Сумно каже слоненя. І пішов ховатися до свого сховку, але піднявся величезний вітер, віяв усі боки і ніс все, що міг підняти, навіть зламав дерево, і стовбур впав прямо перед норою маленьких сурикат. Це було дуже небезпечно, тому звірята намагалися відтягнути стовбур або якось підняти його. Ніхто не міг його зрушити. Так підійшов Кубик, схопив стовбур хоботом, напружив сили і підняв з землі, і обережно відніс його далеко, щоб ніхто не постраждав. Коли заспокоївся вітер, до слоненятка підійшов його друг олень і каже.
Ти знаєш, що ти вмієш? Ти сильний, ти вмієш правильно використовувати свою силу. Сьогодні ти врятував сурикатів.
Відтоді слоненя Кубик більше не сумує, він добре знає, що й корисний, і щось вміє, кожен чимось особливий.
Малята, ось ми з вами і прослухали, і переглянули ось таку гарну казочку. А скажіть, будь ласка, хто з вас був уважний і пам'ятає, де відбуваються пригоди цієї казочки? Ну, звичайно, всі пригоди відбуваються в зоопарку. А хто головний герой? Про кого йдеться мова в казочці? Ви всі були уважні? Впевнена, що так, тому що ви правильно говорите, що головним героєм було слоненятко маленьке. А як його звали, ви пам'ятаєте? Слоненятка звали Кубик. Отаке незвичне ім'я у цього героя, у маленького слоненятки. Скажіть, будь ласка, а що трапилося в казочці? Яким було це слоненятко спочатку? Сумне. А інші звірі також сумували, що в зоопарку було погано? Ні, усі люди добре піклувалися про тваринок. І усі тварини були щасливі і раділи цьому. І навіть ті, хто приходив поглянути на тваринок, ніхто їх не ображав. Так скажіть, будь ласка, а чому сумувало слоненятко?
Усі були уважні? Так, я впевнена, тому що слоненятко, ви правильно говорите, не знало своїх здібностей. А хто хотів допомогти слоненятку? Хто хотів його розвеселити? Хто був першим? Хто був уважним? Ну, звичайно, це була мама слоненяти. Вона побачила, що слоненятко засмутилося і хотіла його розвеселити, запитати, що трапилось. Але слоненятко мамі не сказало. Що ж було далі? Хто ще хотів допомогти слоненяті? Так, ви були дуже уважні. Це були мавпеня, гепард малесенький. Ще хто там був? Сурикат, а ще хто? Орел. І що вони зробили? Вони підійшли до слоненята, кажуть: Кубику, виходь, потрібно поговорити, що трапилось. Що Кубик натомість сказав їм? Він спочатку взагалі нічого не хотів говорити і заховався. Куди він заховався? За дерево, так, у свою схованку. Що він відповів своїм друзям? Він сказав, що він не такий особливий, як всі інші. Хтось із тварин мав якісь свої здібності. І він хотів мати такі ж самі, хотів був бути унікальним, такий, як і його друзі. Він хотів спочатку спробувати свою унікальність, як і його друг гепард. Як вони це перевірили? Так, вони бігали, вони бігали на випередки. Хто переміг? Ну, звичайно, гепард. Малята, ви були дуже уважні. А слоник засмутився, коли гепард його обігнав? Так, він засмутився, тому що він хотів в чомусь знайти свою унікальність. А далі на кого він хотів бути схожим? Ну, звичайно, на орла. Що робив орел? Ну, звичайно, він літав, це ж птах. А слоненятко? І слоненятко хотіло полетіти. В нього це вдалося? Ні, звичайно, тому що слони не літають. В нього навіть крил немає. Слоненятко й засмутилось? Так, воно засмутилось і хотіло піти назад до свого схованку. Але трапилось дещо. Що трапилось?
Так, подув сильний вітер. І почали літати маленькі будиночки, гілки дерев та кущів. І що трапилось? Зламана деревина упала прямо біля нори маленьких сурикатів. Коли вітер стих, хто намагався першим підняти цю зламану деревину? Так, це друзі Кубика хотіли підняти. У них це вдалося? Ні, тому що вони маленькі і не такі вже й сильні. А кому це вдалося? Так, вдалося це Кубику. І коли вітер стих, він відніс це зламане дерево подалі, щоб ніхто не постраждав. Хто побачив унікальність Кубика? Його друг олень. Що він сказав? Ось, Кубику, в чому ти унікальний? Ти дуже сильний. Тож, малята, погляньте, навіть у зоопарку кожна тваринка унікальна. Як ви гадаєте, а ми з вами унікальні? Так, малята, ми з вами також унікальні і неповторні. Тож бажаю вам бути по-своєму унікальними, неповторними. А зараз до побачення, до нових зустрічей!